Е, Добрий день, шановні колеги. Сьогодні у нас спільне засідання постійних комісій відбувається двадцять п'ятого червня. Тому кворум є. Я пропоную проголосувати за початок роботи засідання. Хто за, проти, утримались? Дякую. Порядок денний запропонований. Перше питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Кілійського міського голови Чернявського Станіслава Вікторовича. Про затвердження міської цільової програми сприяння розвитку малого і середнього підприємництва на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять п'ятого листопада двадцять другого року номера тисяча триста шістдесят дев'ять про затвердження програми раціонального використання природних ресурсів та покращення екологічної ситуації на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області двадцять третій двадцять сьомий роки зі змінами. Наступне. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року номер дві тисячі триста п'ятнадцять про затвердження міської цільової програми підтримки обдарованих та талановитих дітей і молоді Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року номер дві тисячі триста сімнадцять про затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Кілійської міської територіальної громади до районного бюджету Ізмаїльського району Одеської області. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять про бюджет Кілійської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку та території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Про встановлення ставок та пільг із сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Про встановлення місцевих податків і зборів на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер дві тисячі вісімсот тридцять вісім про погодження структури загальної чисельності та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік зі змінами. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцятого листопада двадцять четвертого року номер дві тисячі сімсот сорок один про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на двадцять п'ятий рік зі змінами. Про перепрофілювання, зміну типу Кілійського закладу загальної середньої освіти номер один Кілійської міської ради, зміну найменування та затвердження статуту в новій редакції. Про перепрофілювання, зміну типу Кілійського З С О номер два Кілійської міської ради, зміну найменування та затвердження статуту в новій редакції.
Про перепрофілювання, зміну типу Дмитрівського З С О Кілійської міської ради, зміну найменування та затвердження статуту в новій редакції. Про перепрофілювання, зміну типу Лісковського З С О Кілійської міської ради, зміну найменування та затвердження статуту в новій редакції. Про перепрофілювання, зміну типу Трипільського З С О Кілійської міської ради, зміну найменування та затвердження статуту в новій редакції. Про перепрофілювання, зміну типу Шевченківського З С О номер один Кілійської міської ради, зміну найменування, затвердження статуту в новій редакції. Про відхилення проекту рішення Кілійської міської ради про перепрофілювання, зміну типу Новоселівського закладу загальної середньої освіти Кілійської міської ради, зміну найменування та затвердження статуту в новій редакції. Про відхилення проекту рішення Кілійської міської ради про перепрофілювання, зміну типу Фурманівського З С О Кілійської міської ради, зміну найменування та затвердження статуту в новій редакції. Про схвалення проекту рішення Кілійської міської ради про реорганізацію Новоселівського закладу загальної середньої освіти Кілійської міської ради шляхом приєднання до опорного закладу загальної середньої освіти Шевченківської З С О номер два Кілійської міської ради, створення філії, внесення змін до статуту опорного закладу освіти Шевченківської З С О номер два Кілійської міської ради та затвердження у новій редакції. Про схвалення проекту рішення Кілійської міської ради про реорганізацію Василівської З С О Кілійської міської ради шляхом приєднання до опорного З С О Кілійський заклад загальної середньої освіти номер чотири Кілійської міської ради, створення філії, внесення змін до статуту опорного закладу освіти та затвердження у новій редакції. Про прийняття в комунальну власність Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради нерухомого майна за договором купівлі-продажу від дев'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року, зареєстрованого в реєстрі номер вісімсот тридцять один. Про затвердження акту приймання передачі, повернення з оренди індивідуально визначеного нерухомого майна, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, частини нежитлової будівлі, котельні загальної площаді чотири квадратних метри за адресою України, Одеська область, Ізмаїльський район, село Ліски, вулиця Дунайська, будинок сорок два А. Про включення об'єктів нерухомого майна комунальної власності до переліку першого типу об'єктів оренди майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, які підлягають передачі в оренду на аукціоні. Про внесення змін до договору номер вісімдесят від тринадцятого десятого двадцять второго року на закріплення майна, що перебуває в комунальній власності Кілійської громади Одеської області на праві оперативного управління, укладеного між Кілійською міською радою та комунальним некомерційним підприємством Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради. Про внесення змін до договору номер п'ятдесят вісім від нуль четвертого нуль першого двадцять першого року на закріплення майна, що перебуває в комунальній власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на праві оперативного управління, укладеного між Кілійською міською радою та комунальним некомерційним підприємством Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради. Про внесення змін до договору номер тридцять п'ять від тридцять першого першого двадцятого року на закріплення майна, що перебуває у комунальній власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на праві оперативного управління, укладеного між Кілійською міською радою та комунальним некомерційним підприємством Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради. Е, І різне про розгляд рішення обласної ради від шостого червня двадцять п'ятого року номер сімсот вісімдесят п'ять про звернення депутатів Одеської обласної ради до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України та голів територіальних громад Одеської області щодо соціальних та економічних загроз, пов'язаних з катастрофічною демографічною кризою. Шановні колеги, я прошу, прошу проголосувати за читаний порядок денний. За... О, вибачте.
За основу, правильно, правильно. Все правильно.
Е, да, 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 да.
Все так.
Я думав, що тут все є. За, за основу. Хто за? Будь ласка. Всі за, одноголосно. Хто проти, утрималися. І в цілому. Хто за?
Ні, поправки,
Підождіть, є.
Поправка.
поправки.
А, чи є поправка, будь ласка.
Е, Відповідно до доручення Кілійського міського голови прошу внести до порядку денного наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять першого року номер двісті п'ятдесят сім вісім п'ять про затвердження цільової програми міжнародного співробітництва на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Також пропонується включити до порядку денного ще наступне питання. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять три одинадцять дроб вісім дроб сорок п'ять про затвердження міської цільової програми сприяння матеріально-технічному забезпеченню Збройних сил України, Сил територіальної оборони Збройних сил України та інших збройних формувань держави, утворених відповідно до чинного законодавства на дві тисячі двадцять четвертий - двадцять п'ятий роки. Наступне. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять першого року номер двісті п'ятдесят чотири вісім п'ять про затвердження цільової програми протидія злочинності та посилення громадської безпеки на території Кілійської міської територіальної громади на двадцять перший - двадцять п'ятий роки.
Шановні колеги, хто за те, щоб внести правки, запропоновані до порядку денного? Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Дякую. Хто за те, щоб проголосувати за порядок денний в цілому? Хто за, проти, утримались. Дякую. Перше питання, шановні колеги, розглядаємо про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Кілійського міського голови Чернявського Вячеслава Вікторовича.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі представлено проект рішення, яким відповідно до статей чотирнадцять п'ятнадцять Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, а також керуючись постановою Кабінету міністрів від дев'ятого березня дві тисячі шостого номер двісті шістдесят вісім про врегулювання умов оплати праці, пропонується присвоїти міському голові В'ячеславу Чернявському черговий сьомий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах четвертої категорії посад. Прошу схвалити даний проект рішення щодо присвоєння рангу.
Дякую. Шановні колеги, голосуємо за винес даного питання на розгляд сесії.
Дякую за увагу.
Хто за, проти, утримались. Дякую.
А їх скільки всього?
Наступне питання
Там разные, разная градация в зависимости от посадки.
про затвердження міської цільової програми сприяння розвитку малого і середнього підприємництва на території Кілійської міської територіальної громади двадцять п'ятий двадцять сьомий рік.
Так, відповідно до протокольного засідання колегії Одеської обласної державної адміністрації від двадцять шостого лютого номер один головам сільських, селищних, міських рад було доведено інформацію щодо необхідності активізувати роботу з розробки та затвердження місцевих програм підтримки малого та середнього підприємництва та забезпечити їх реалізацію за рахунок коштів місцевого бюджету, інших джерел фінансування та нефінансових інструментів підтримки бізнесу. Відповідно до статті десятої закону